Останнім часом багато звернень від клієнтів з питанням, як правильно оформити доручення для продажу нерухомості. З чого виникають такі питання? Багато агенцій нерухомості надають клієнтам недостовірну інформацію, тим самим вводять людей в оману. В мене питання до ріелторів, які консультують клієнтів з юридичних питань. А хіба доручення є підставою для підписання договору купівлі-продажу від імені власника? Тож давайте розберемося. Отже, доручення є договором щодо вчинення певного виду дій, а довіреність – це фіксація повноважень від довірителя представнику діяти від його імені та в його інтересах. Доручення за нормами Цивільного кодексу має зовсім іншу правову природу від довіреності. Тому якщо власник хоче надати повноваження своєму представнику підписати від його імені договір купівлі-продажу, тобто укласти правочин щодо нерухомості, нотаріусу подається саме довіреність, а ніяк не доручення. Це дуже груба помилка тих консультантів, які не розрізняють і не розуміють відмінність цих двох зовсім різних документів. Якщо ви прийдете з запитом до нотаріуса або консульської установи зробити доручення, то ви опинитесь, м'яко кажучи, в безглуздій ситуації. Над вами просто посміються. Тому, шановні, будьте юридично грамотні і користуйтеся професійною правовою допомогою. Мене звати Нікітенко Олена, і я практикуючий адвокат у сфері нерухомості. Якщо ви хочете бути більш обізнаними в юридичному світі нерухомості, підписуйтесь на мої сторінки та продавайте і купуйте безпечно.